Ніжні та ароматні бісквітні рулети на будь-який смак, котрі вдаються завжди. Я їх готую за старим рецептом без розпушувача, просто збиваю яйця із цукром та додаю борошно чи борошно з какао. Завдяки сучасним електричним приладам можна збивати відразу яйця із цукром, не відокремлюючи жовтки від білків. Час збивання від восьми до дванадцяти хвилин. При цьому раджу не встановлювати найбільшу швидкість вашого електричного приладу, а, скажімо, передостанню. Тим часом я просіяла борошно із какао та підготувала форми для випічки. В результаті збивання має утворитись легенька піниста біла маса з безліччю пухирців, тобто безліччю повітряних кульок, котрі легко схлопуються, якщо включити найбільшу потужність електричного приладу. До збитих яєць із цукром вмішую сто шістдесят грамів борошна та сорок грамів какао, котрі я попередньо просіяла та змішала між собою. Вмішувати борошно та какао потрібно поступово, всипаючи їх щоразу невеликими порціями та вимішуючи вінчиком. Як бачите, я ще раз просію сухі складники для того, щоб борошно добре наситилось киснем. Це трішки займає часу, приблизно п'ять хвилин, але в результаті тісто буде легеньким, повітряним і з безліччю повітряних кульок. Потрібно слідкувати, щоб маса не надто осіла, краще залишити одну столову ложку борошна невмішаними. Щоб тісто не було загустим, воно має просто переливатися в деко для випічки. Із восьми яєць виходить два бісквітних коржі розміром тридцять на сорок сантиметрів. Випікаю я бісквітні коржі в попередньо розігрітій духовці при звичайному режимі, температура сто сімдесят — сто вісімдесят градусів Цельсія. Час випікання вісім-десять хвилин. Вітаю! Коржі не можна перепікати, вони мають бути ледь рум'яні. Вийнявши із духовки, я залишаю їх охолодитись приблизно сім хвилин на столі, не виймаючи з деко. Потім виймаю з деко, знімаю пергамент і відразу скручую рулети, наповнивши їх кремом. Такі гнучкі бісквітні коржі немає ніякої потреби накривати вологим рушником чи просочувати. Для наповнення бісквіту підійде будь-який крем. Я використовую фруктовий крем із маслом, рецепт приготування котрого ви зможете подивитись в кінці цього відео. А ще всередину рулета можна покласти будь-які сезонні фрукти. Або ж, не маючи готового крему, можна використати просто варення чи нутеллу. Нагадаю, що мій бісквітний корж іще теплий, він дуже гнучкий, обережно двома руками делікатно скручуємо рулет.
Потім бажано загорнути в папір для випічки і залишити рулет охолоджуватись. Таким самим чином готую другий шоколадний рулет. Тільки начинка цього разу без фруктів, всередині нутелла і фруктовий крем, котрого залишилось в мене було не так багато. Загортаю папір і залишаю вистигати. Готові рулети зверху можна просто притрусити какао-порошком чи цукровою пудрою, або ж фруктами та ароматними листочками свіжої м'яти. Звично я завжди готую відразу по два бісквітних рулети. Як і попередній раз, збиваю вісім яєць та двісті сорок грамів цукру. Цього разу використовуючи інший стаціонарний змішувач. Нагадаю, не найбільша швидкість. Передостанню ставлю завжди, це в мене позначка чотири, і збиваю протягом восьми хвилин. Збита маса має бути дуже легенькою, такою повітряною і з безліччю повітряних кульок. двісті грамів двічі просіяного борошна. Мішую поступово, всипаючи борошно невеликими порціями та щоразу вмішуючи його ручним вінчиком. Готове тісто переливаю у два підготовлених застелених пергаментом деко розміром тридцять на сорок сантиметрів. Випікаю по вісім хвилин кожен в попередньо розігрітій духовці, температура сто сімдесят — сто вісімдесят градусів, звичайний режим до легкої рум'яності. Готовий корж виймаю із духовки, залишаю його в деко ще сім хвилин, щоб він охолодився до теплого стану, а потім скручую рулети. Наповнення нектарини, фруктовий крем і нутелла. За цим самим рецептом можна приготувати також макові рулети. Як і попередні рази, для цього потрібно вісім яєць та двісті сорок грамів цукру, сто шістдесят грамів борошна та п'ятдесят грамів сухого маку. Для прикладу, цього разу я збиваю яйця із цукром ручним змішувачем. Відмінність полягає тільки в тому, що ручний змішувач потрібно цілий час тримати рукою. Я навіть поглядаю на годинник, щоб процес збивання не був меншим аніж сім хвилин. Далі, як і попередні рази, поступово вмішую борошно із маком невеликими порціями, щоразу вимішуючи вручну вінчиком. Додаючи борошно до збитих яєць, завжди потрібно слідкувати, щоб ця пишна маса не надто осіла, не була занадто густою, щоб випечені коржі не були занадто твердими і добре скручувались. Для цього ще потрібно не перепікати коржі. Вони мають бути ледь рум'яними. Дуже добре це прослідкувати, випікаючи білі бісквіти або макові.
Більш складно дивитись за шоколадними коржами, котрі можуть просто пересохнути в духовці. Тому обережно. Як і попередні рази, я використовую два деко розміром тридцять на сорок сантиметрів, попередньо застелені пергаментом. Духовка була попередньо розігріта, температура від ста сімдесяти до ста вісімдесяти градусів, звичайний режим, час випікання у мене вісім хвилин. Вийнявши бісквітний корж із духовки, як і попередні рази, на сім хвилин залишаю вистигати корж в деко. Потім виймаю з деко, перевертаю на іншу сторону та знімаю пергамент. Бісквітний корж ще теплий. Змазую його заварним кремом та згортаю рулет. Якщо вагаєтесь, чи не перепікся ваш бісквітний корж, то, вийнявши із духовки, можна поставити його в деко зверху на вологий рушничок. На тих самих сім хвилин, що чекаємо перед тим, як згортати самі рулети. Щодо мене, то бісквітні рулети смакують завжди, з будь-яким наповненням. Смакують до звичайного чаювання чи навіть подають до святкового столу. І в кінці, як обіцяла, покажу швиденько, як приготувати фруктовий крем. Густий, ароматний, корисний, неприторний і дуже смаковитий влітку крем. Потрібно чотириста мілілітрів фруктового, натурального домашнього або ж придбаного соку. Спочатку в невеликій кількості котрого я розчиняю тридцять грамів кукурудзяного крохмалю. Чим кисліший сік, наприклад, апельсиново-лимонний, тим швидше розчиняється крохмаль. Зробивши це, додаю решту фруктового соку. Трішки розмішую та ставлю каструльку на невеликий вогонь. Всипаю сто п'ятдесят грамів цукру. Тому що сік в мене натуральний, не дуже кислий, апельсиновий. Якщо у вас придбаний сік, то цукру потрібно менше. І щойно суміш трішки нагріється, кладу сто грамів масла. І готую крем, цілий час помішуючи вінчиком на невеликому вогні до легкого закипання. Така невелика кількість крему із чотириста мілілітрів фруктового соку готується дуже швидко, буквально лічені хвилини, дві-три хвилини. Відразу гарячий крем переливаю до іншої посуди. Посипаю зверху трішки цукром піском, щоб не накривати плівкою до контакту, якщо бажаю його повністю охолодити. Бо цей крем часто викладають на коржі ще гарячим. Білі бісквіти я, наприклад, змазала ще гарячим кремом. Він охолоджується та застигає буквально на очах. Такий крем смакує до будь-якої випічки, дуже ніжний, з приємною кислинкою. На цьому щиро дякую за перегляд відео, вподобання, коментарі та підписки. Нехай смакує домашня випічка!